Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Сьогодні було повідомлено про підозру нардепу від «Слуги народу» Андрію Одарченку. Його підозрюють у спробі підкупити топ-чиновника Держагентства відновлення. Спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомила у Фейсбук, що за дорученням керівника САП прокурор повідомив про підозру чинному народному депутату, якого викрили на наданні неправомірної вигоди голові Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафі Найєму. У САП повідомили, що народний депутат України висловив топ-посадовцю пропозицію надати йому неправомірну вигоду за забезпечення прийняття міжвідомчою робочою групою рішення про виділення з фонду ліквідації наслідків збройної агресії коштів на ремонт будівель університету, в якому народний обранець продовжує обіймати посаду ректора. Пропонована сума неправомірної вигоди мала становити вісім відсотків від обсягу фінансування, а це п'ятдесят тисяч доларів в біткоїнах. Досить немаленька сума. У відомстві заявили, що у подальшому підозрюваний надав топ-посадовцю, особі, яка займає особливо відповідальне становище, частину цієї неправомірної вигоди у розмірі нуль цілих тридцять дев'ять сотих біткоїна, що на час вчинення операції було еквівалентно десяти тисячам доларів. Депутату загрожує штраф від п'ятисот до сімсот п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк від двох до чотирьох років, або позбавлення волі на той самий строк. Сподіваємося, що лише штрафом тут не обійдеться, бо корупціонерам час відповідати по повній. Нам потрібно із цим боротись, і нехай цей випадок стане ще одним прикладом для інших. Відповідні органи знайдуть усіх, і кожен відповідатиме перед судом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.